Доброго дня, шановні пані і панове. Здоровенькі були. Сьогодні хочу представити вашій увазі отакі ротоватори до мотоблоку Хускварна TF545P. Дані ротоватори виготовлені з якісного матеріалу, надійні, мають шестигранник, так званий квадрат, на 32 мм. Дані ротоватори ще в простонароді називають целіна. Для чого вони предназначені? Вони предназначені для того, щоб спушувати дуже тяжку землю, ґрунти, де давно не пахалося і так далі. Зараз я вам покажу ближче дані ротоватори. Ось вони мають такі гострі, не то вила, не то ще як назвати, зуби. От. Доволі тяжкі. Особливості. Які особливості? Крайній зуб, який йде ближче до редуктора мотоблока, він зігнутий не прямо, а саблевидно. От таким образом, щоб захвачувати почву, навіть та, що біля редуктора. І при установці треба враховувати і ставити їх в противофазі. Ну, ви розумієте, да, допустим, щоб вони не стояли друг напроти друга. От. А були в противофазі. Це значить правий, це лівий. Це фрези, які йшли оригінальні теж з мотоблоком. Вони добрі, якісні, але вони погано беруть жорстку землю, целіну. От. Тому вирішено було придбати дані ротоватори целіна. От, ну, будемо переходити зараз до практичного використання. Сьогодні у нас пасмурна погода, обіцяють дощ, але я попробую зняти для вас відео. А ні, значить, інший день. Для вас це буде декілька секунд, а я вже там по погоді.
Отож, продовжимо, пані і панове. Зараз ми встановимо фрези дані. Так. Ну і попробуємо спахати. Півгорода я вже спахав, я вам покажу потім фрезами, які йшли з мотоблоком, саблевидними. Цю сторону я пройшов поки роторними фрезами. Ну, бур'ян позбивав. Зараз він підсох. Ну і попробуємо зараз ротоватори. Тому що цю половину огороду я спахував тими фрезами рідними від мотоблока, то дуже важко. Спалив багато бензину, практично стояв на місці, довго це вийшло в мене. Ну що ж, отож приступимо. Так. Так, на праву сторону ставимо праву фрезу, загнутий зуб до редуктору. Поставимо його отак ось. Зразу вниз. Ну, на квадрат редуктора наліз хорошо, як рідний. Так, шплінтуємо. Так, зараз другу. Почнемо з першої передачі. Понижена, ні, повишену треба.
Попробуємо другу швидкість повишену. А ну. Трошки необхідно, мабуть, сошник підняти.
Включимо першу передачу.
Включимо другу швидкість.
Так, ну що, зробимо якісь висновки. Так. Зробимо висновки. Так. Ну, корні наматуються, звісно. На фрези, на ротоватори. Чудово, мені подобається великий плюс, що на ножі, на зуб'я, зуб'я не забиваються корнями, вони працюють на повну. Так, земля, подивіться, ну, я думав, буде крупніші грудки, ну, перетирає в порох. Земля, звісно, зверху нічого, м'якенька, а нижче більше 7 сантиметрів, там железобетон. Ну, мотоблок іде без нагрузки, мені легко набагато. Якщо я працював тими фрезами рідними з мотоблока, то в мене руки боліли і спина заболіла. Я практично стояв на місці. Тут я рухаюсь, іду вперед. Нагрузки нема ні на мотоблок, ні на мене. От. Що ще сказати? Угу. Ну, я довольний, довольний. Глибоко йде він. Вон, подивіться, аж як глибоко редуктор у землі. А, його практично не видно. От. Так, корінці вибираю. Чудові, чудові ротоватори. Раджу всім. От, мотоблоку легше, землю бере на ура. От, так що раджу всім. Ну що, пишіть, підписуйтесь, пишіть, коментуйте, може, що не так, я перший раз цими ротоваторами працюю. От мені сподобалось. Єдине, я думав, грудки будуть більші, що можна буде не пахати землю на осінню, а пройти цими ротоваторами, і воно буде чин по чину. Але ну, це так, як що ви бачите. Може, що не так, напишіть, підскажіть. Ставте лайки, буду ще знімати відео, кому понравилось, пишіть. Ну, до побачення.